Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в районі двадцятого універмагу. Це народна така назва. Недалеко тут вулиця двадцятого партс'їзду була. Зараз, звичайно, вже інші назви тут. Взагалі, мабуть, відсотків дев'яносто вулиць перейменували. Останню, мабуть, це Гагаріна була. Це її останню в цьому році. На першому поверсі в універмагу зараз А Т Б крамниця, на другому фірменний мага... фірміна крамниця одягу. Ну, а позаду універмагу там оптові крамниці. Ціни такі, мабуть, як і на універмазі в оптових крамницях. Ну, я маю на увазі крупи там, цукор.
Софья Андреевна, все в порядке.
Погода, мабуть, десять, десять вісім градусів тепла. Доволі прохолодно. Ну, на листопад місяць, то так, така й повинна бути. Ну, це вулиця двадцятого йде до прудів. Невелика, метрів п'ятсот. Колишня.
Ну, але назва популярна, хоч сама вулиця невелика. І універмаг на двадцятому казали. І колись були тут двадцятовські в дев'яності роки. Рекетирська група. Ну, це ми вже трохи нижче. Ця вулиця також на пруди виводить. Прямо в парк. Ну, труби вже практично всі позаривали, подекуди ще є, а так ремонти вже закінчились. Тепло в оселях є, хоча ще не все зарито. Ну, все літо були ремонти, рили, тут міняли траси повністю.
Ну, це ми вже в крамниці А Т Б. Картопля вже по одинадцять гривень, ще подешевшала. Другий гатунок сім гривень, капуста десять, цибуля взагалі п'ять гривень. Ну, буряк, морква дев'ять вісім. За останні роки це, мабуть, найнижчі ціни. Колись, я пам'ятаю, морква і цибуля була і по тридцять гривень, навіть до сорока доходила два чи три роки тому. Та й картопля взагалі була по тридцять гривень, по тридцять, по сорок. Ну, а в цьому році все дешеве поки що. Ну, гірки сто гривень, помідори також. Ну і на цьому поки що все. До побачення.